Шукають кваліфікованих працівників. Харківське підприємство, що виготовляє та експортує міжкімнатні двері, практично з нуля відновило виробництво у Калуші. З дві тисячі восьмого року «Олвуд» працював у місті Дергачі Харківської області за двадцять кілометрів від кордону з Росією. Проте через повномасштабне вторгнення агресора із дванадцяти промислових приміщень вціліли тільки три. Зруйновано, зокрема, більша частина обладнання, тож майже все доводилося закуповувати заново.
Не все обладнання, яке вдалося вивезти, ми тут змогли використовувати. На сьогоднішній день тут дев'яносто відсотків нового обладнання. Влучання було саме в виробниче приміщення і обладнання там, ну, буквально, може, відсотків двадцять від загального об'єму, який там був, нам, нам вдалося вивезти.
Релокацію підприємство розпочало всередині дві тисячі двадцять другого року і лише у березні двадцять третього запустили роботу. Калуш обрали, бо підійшло приміщення і підхід місцевої влади. Втім, повернутися до попередніх обсягів не вдалося. Якщо раніше виробляли від восьми до десяти тисяч одиниць продукції на місяць, тепер лише половину. Наразі гостро потребують кадрів.
У мене зараз на сьогодні, припустимо, десь від п'ятдесяти вакансій відкритих. Ну, як відкриті? Люди працюють, ну, хтось, хтось, я вже розумію, що він не буде залишатися, хтось, мабуть, теж розуміє, що не залишиться, бо у нас тут якби темп роботи такий дуже високий, хоча рівень зарплатні у нас середній от по підприємству там десь двадцять п'ять-двадцять сім тисяч гривень. Це те, що витримує на руки без податків, з податками ще вище. Хтось не хоче в такому режимі працювати, хтось боїться Т Ц К, хтось комусь не достачає, вистачає кваліфікації. Ну, різні причини, ну, з кадрами проблема.
З початку повномасштабного вторгнення у Калуську громаду релокувалися близько двадцяти дев'яти підприємств. Деякі повернулися додому, проте залишили у Калуші свої філії. Водночас громада готова запропонувати бізнесу більше площ та можливостей для розвитку великих виробництв.
У нас вже на фінальній стадії, де є погодження індустріального парку, це орієнтовна територія двадцять гектар. Ми вже подали всі документи в Мінекономіки. Я сподіваюся, що може вже так до кінця березня вже все буде погоджено. Відповідності ми будемо оголошувати конкурс на управителя. У нас вже концепція затвердження Калуської міської ради індустріального парку. Будемо управляти управителя, і відповідності там буде заходити підприємства, ну ми так їх називаємо екоіндустріальні підприємства, тобто які, ну, не будуть шкодити довкіллю, так, які відповідно мають санітарно-захисні відповідні зони. Ну, попередньо туди планував заходити завод по будівництву, по виробленню скла.
Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.